Московська церква, яка регулярно такий яд всочує. Я читав деякі тексти щодо зустрічі Папи Римського з представником Московської церкви, як він жаліється на переслідування Православної церкви в Україні, і це ж чудовищно негативний вплив. І всюди в Європі, да і в Америці. Ті американці думають, що ну да, тут переслідують православну церкву. В реальності ні, ми переслідуємо агентів впливу. Причому тільки тих, де доведено, прям вже де СБУ або інші вже прям документально довели. Не то, що підозрюють, а прям вже точно знають. І в цій ситуації ззовні нас не підтримують в цей процес об'єднання. Внутрі, а хто має запустити цей процес, теж ніхто не знає. І в нас аналогічний колапс, так як в держапараті, просто колапс, так і між церквами. Шанс унікальний, але скористатися нема поки що як. І всім, кого запитуєш, а чому би не підняти цю тему, скажуть, мовчи. І в цьому сенсі проблеми церкви віддзеркалюють проблеми суспільства.